Друзі, вітання всім! Я хочу розказати, розповісти, тому що ви мене питаєте, чи є мій метод пошуку покликання сканер душі і навчання коучингу. Навчання коучингу – це якраз і є метод пошуку покликання сканер душі, і я вважаю, що його повинна пройти кожна людина, яка хоча б іноді задумувалась про якісь свої глибинні цінності, інтереси. І вони, він потрібен, цей метод, всім людям, які хочуть, шукають себе, хочуть щось змінювати, або вже мають роботу, все круто, все ніби подобається, але хочеться пізнати себе на глибинному рівні. І я там, в цьому курсі, зібрала дуже хороші інструменти та техніки з самопізнання з різних езотеричних, психологічних, коучингових сторін. І це м, дійсно м, те, що допоможе вам краще зрозуміти самих себе на глибинному рівні і пропрацювати свою, свої якісь установки чи страхи, чи більше впевнитись в тому, що ви робите, або навпаки задуматись про те, чого ж насправді так хоче ваша душа. Тому я дуже сильно вам рекомендую пройти цей курс, тому що він коучинговий. А що таке коучинговий? Це допомога собі за допомогою питань і пошук відповідей у собі. І ці питання, <clears throat> вони дійсно розкривають вашу душу. І ви не тільки дослідите себе, але й отримаєте нову професію коуча-консультанта за моїм авторським методом «Сканер душі». Тому що це дійсно працює, і я рекомендую його пройти кожній людині. Тому, хто цікавиться такими темами, самопізнанням або тягне вас в сторону психології, коучингу, там, езотерики, ви можете скористатися саме цим методом, тому що він оснований на коучинговому методі. Тому, якщо ви хочете, пишіть мені в приват і приступайте до навчання.